Як часто ви користуєтеся послугами таксі?
Іноді, коли в Київ їду в больницю, десь на чотириста гривень. Дорого. А куди їх підіймати ще?
У мене ноги є.
Взагалі не користуюсь. Оце пішочком. Дуже дорого. Не треба піднімати ціни, тому що і так народ обнищавший.
Один-два рази в місяць користуюся. В одну сторону, по-моєму, сімдесят гривень, дешевше піти пішки, але якщо дуже поспішаєш, там, наприклад, або погода погана, то можна і викликати. Я за те, щоб підняти можна, тому що я сама водій, той, кому потрібно, він, звичайно, буде викликати таксі.
Ходжу пішки, немає потреби. По місту я пересуваюся досить швидко і здоровша.
Хіба що в Києві. В Броварах, то, що я останній раз їздив, то десь гривень сто шістдесят, ціни на паливо піднімаються, тож, в принципі, я зовсім не здивований. Порівняно з цінами в Європі, це ще так, у нас доволі добре.
Не часто у нас своя машина, чоловік забирає з машиною, де хочу, щоб ціни піднімали. Везде ціни, ціни піднімають, але ж не дуже хочеться, звичайно, цього.
Дуже рідко, пішком. А маленьке місто, все поряд.